Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал. В нас сьогодні кінець, можна сказати, жовтня. До кінця осені в нас лишився лише один місяць, місяць листопад. І мої плани дошити ці гарбузи цього року восені, з одного боку, наче здійсненні, а з іншого трішки, я би сказала, потріскують по швах, бо тут мені лишилося близько 7 тисяч хрестиків. Тут має бути з цього боку ще один гарбуз отакий. От. І ще багато листя, і ще квітка, а цього всього нічого нема. От. Але цього тижня я так непогано потрудилася. Я можу сказати, що вишивала я фактично тільки ці гарбузи. Я повишивала їх 2 дні підряд, в мене було рівно по 1000 хрестиків на них. Я заповнила отут усі пропуски. Все, що тут було пропущено, все заповнила, окрім оцієї, отут жовтеньким ще треба буде підшити. Оце все сіре, оце, до речі, ви знаєте, що я <laughs> вгадала, придивилася і тепер знаю. Оця вазочка, де стоять квіти, це не колба, як я думала раніше, це кувшин з ручкою. Бачите? Оце все, це ручка скляна. Треба було її вишити, щоб побачити, що то ручка. Ну, воно і на картинці так не дуже видно, і на вишивці воно не дуже видно. Але коли дивишся схему, коли вона замальована, я її замальовую тим малиновим таким фуксійним кольором у Сага, от тоді видно. Тоді видно, що воно кувшин з ручкою. Кухлик такий, знаєте, ну кухлик це як для пиття, а це для, не знаю, для квітів, мабуть. Коротше кажучи, оце все я зашила, оці листячка я дошила, оце все, оце листя, оцю цю частину, оцю частину. І отут дуже багато, їх не дуже видно. Я сподіваюся, коли зніметься розмітка, воно буде краще видно. Тут такі ще вусики, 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 і вони таким блідо-блакитним, десь навіть майже білим зроблені ці вусики. Якби канва була темніша, воно б, мабуть, було видно трішки краще. І ще в мене був отут трішки не зашитий цей зелений гарбуз. Ну, з одного боку, тут 75%.
75% це вже, знаєте, вже так конкретно пахне фінішем. А з іншого ще 7 тисяч хрестиків. Але якщо подивитися на картинку, тут не складні ці 7 тисяч, сподіваюсь, бо отут оці квіточки тут, ну, небагато лишилося, оцей взагалі буде досить простий. Ця квітка теж, я думаю, не становитиме проблем. Гарбуз взагалі буде простіший, він такими логічними ділянками вишивається. Основна проблема тут буде в цих гілочках. Листя, ну, нормально піде, воно таке логічне. От, основна проблема буде в гілочках, але, сподіваюся, з ними ми впораємось. От, оце була моя основна робота цього тижня, і окрім неї я майже нічого і не вишивала. Я трішки поробила, як то сказати, обшивку, обмітку на бісерних кульках, але щось в мене до них рука не тягнеться, не знаю чому. Взагалі в мене такий настрій, можливо, мене сезонна якась хандра накрила, в мене це восені буває, вітамінки п'ю, але поки що вони мене не дуже спасають. От, гарбузи шию. Я не знаю, можу приймати ставки, чи дошию я їх цієї осені, чи ні. Можемо зробити з вами таке вишивальне казино. От, що я ще шила? Ще я шила отакі заготовки. Це в мене буде декорні жолуді. Кожного разу повторюю, якщо ви цікавилися, <laughs> вам, мабуть, вже цікаво, як вони будуть, але можу трішки вас розчарувати, бо, мабуть, я їх не встигну цього року оформити, я їх тільки дошию. От, а з оформленням я ніяк не вирішу, який фетр мені потрібен, як я їх буду оформлювати. Чи я їх буду на картонку, як пінкіпи, чи я їх буду м'якими набивати, там є і такі, і такі варіанти, і я поки що не вирішила. Якийсь фетр я в себе знайшла, він такий жорсткий китайський стоячий і м'який-м'який, такий, як тряпочка. Два різновиди в мене є. От. Але я думаю, що, може, мені треба ще третій замовити, такий, знаєте, жорсткий на 3 мм, щоб він був як основка. Ну, коротше, поки що вони не склалися в мене в жолоді, але четвертий я дошила. Отакий орнамент був четвертий, і навіть почала вже п'ятий. Взагалі їх буде 8. От, тут 2,5 чи 2300 лишилося хрестиків, наче й небагато. Я думаю, що оці до кінця осені в мене є шанс дошити повністю.
От. Це то, що стосується моїх осінніх процесів. І ще я трішки повишивала оцю гарну парочку. Це в мене Карлуша і Каркуша. Так, оце корали, які <laughs> Клара вкрала, корали. Я їм дошила, в мене цей красунчик був тільки чорним вишитий, ця теж там була намічена. Я дошила їм таке місце для сидіння, кухлики. Фактично тут хрестиків небагато лишилося, тут два кольори хрест на півхрест, оце, що вишито на вороні. От, це ж таке саме треба і цьому вишити Карлуші. От, і тут ще буде один колір, відтіночок в ній і в ньому, і такий самий, і все. Я трішки змінила йому кухлик, бо в нього кухлик був більш такий, знаєте, бежевий, білий, а мені щось захотілося зробити йому золотий. От, не знаю чого. Я підбирала, я знайшла, ну, ті кольори, які в них по ключу йдуть, і вони мені щось, ну, не знаю, чогось, і вирішила зробити золотий, як для, якщо бачите, тут буде надпис Big Boss. От, для Big Boss золотий кухоль, можливо, буде ще й логічний. От, а тут буде корона. Корона, вона в нас така принцеса. Можливо, я їх і дошию, там дошивати фактично нічого. Бекстіч на них не складний, основне це дошити. Основне, знаєте, це дібрати їм нитки. О. Ще що я робила, ще я трішки поробила оці мої іграшки, які будуть сонечко і місяць. Дошила тут золотим, дошила тут золотим, тут трішки мені зверху не вистачило, але то таке. Я хочу, бачите, я його не розрізала, я хочу дошити Карлушу і Каркушу, потім відрізати, і це я буду вже без п'ялиць вишивати, бо так мені зручніше. Тут напівхрестик, і тому я щось вирішила, що мені на п'яльцях буде зручніше, вже потім не стала знімати. От, там зверху ще шматочок, я вже майже придумала, що я там вишию. Такими мініками заповнюю своє життя, скажімо так. От. Це все, що я вишивала цього тижня. Дуже мені пече, аж прямо аж горить повишивати козака Мамая, але там треба розбирати нитки. От, і це буде такий досить, ну, я б сказала, непростий, нешвидкий процес.
Я б хотіла його познімати як фон під якийсь тег, записати тег. В мене є вже на прикметі кілька тегів. Один я сама придумала. <laughs> От, можливо, я це зроблю. От, але осіння хандра, вона така падла, що може мене перекрити і нічого я не буду робити. От, і нитки не розбиратиму, буду оцю найпростішу іграшку робити. Або взагалі візьму бісер там, де нема схеми, і буду його щось таке просте-просте робити. От коли мені, знаєте, коли мені не хочеться нічого вишивати, складного, там взагалі не хочеться вишивати, треба взяти такий процес, де думати не треба. От, бо тут, наприклад, треба думати, тут треба подумати, які кольори підібрати. В гарбузі, наприклад, треба подумати, як розташувати, ну, куди піти, з чого почати. От. А от, наприклад, у жолудях або у цьому тут думати не треба. Це можна брати, коли тобі не хочеться вишивати. В бісері взагалі думати не треба. Там вже все підібрано, там тільки береш бісерину, пришиваєш, береш бісерину, пришиваєш. Цим бісер, скажімо так, і приваблює. А особливо, якщо там схема, де 2-3 кольори і взагалі не сплутаєш. От я тому і думаю, що, можливо, я трішки поспішила з початком Михайлика. Там не складний, але, можливо, треба було почати кубик, там <laughs> 4 кольори. От, але, ну що ж я поробиш, почала вже той. От, саме тому в мене поки що не досить швидко просувається мій багатобарвний трамвай. Ну, а за Мамая я вже сказала, там треба нитки розбирати. От такі в мене були новини цього тижня. Всім дякую за увагу. І сподіваюсь, ми зустрінемось наступного тижня, і там ми з вами побачимо щось нове, більш цікаве. Можливо, ці Карлуша з Каркушою дошиються, не виключаю такий варіант. А можливо, буде просування в гарбузах. До побачення, до наступної неділі. І всім дякую, хто поставив лайк і підписався.